Намасте, мої любі! Сьогодні хочу показати вам алгоритм виходу у Бакасану, з яким навіть у новачків є 100% можливості вийти в цей баланс. Насправді я вважаю, що бакасана – це перший простіший баланс на руках, який може опанувати навіть новачок, який трошки регулярно займається. Для цього потрібно розуміти правильну техніку і трохи регулярності. І ні в якому разі не штовхатися ногами від підлоги, не впригувати у бакасану, не робити зайвих рухів. Спробуємо спочатку розібрати алгоритм виходу в бакасану, а тоді помилки, які можуть заважати вам відчувати себе в бакасані комфортно, спокійно і не вживати надмірних зусиль. Поїхали! Я пропоную новачкам виходити в бакасану з положення стоячи. Можна, звісно, виходити з положення сидячи, з низького положення, але це дійсно складніше. Тому спочатку опануйте варіант бакасани, в який ви йдете з положення стоячи зігнутими ногами. Складаємося у кульшових. Щільно. Пальчики ніг разом, коліна разом і стегна разом. Таз розвернутий сідничними кістками вгору. Вага в передніх частинах стоп і п'яти от-от майже піднімаються від підлоги. З цього положення ми піднімаємося навшпиньки. Розводимо коліна в сторони так, щоб між стегнами міг пройти корпус. Дуже важливо в цей момент не опустити таз. З видихом розслабляємо низ животика, опускаємо корпус. І тільки тепер отут під плечима опускаємо долоні. Пальчики середні точно вперед направлені, не розводимо лікті в сторони. І починаємо рухатися трошки вперед. Згинаємо руки в ліктях, рухаємося вперед і гомілки самі опускаються нам на плечі. Ще трохи вперед. Пальчики починають відриватися, натягніть стопи і зігніть руки в ліктях трохи більше. Витягуйтеся нижніми ребрами вперед, а таз виштовхуйте назад і вгору. Ось і все. Балансовий варіант бакасани готовий. Якщо у вас тільки що не вийшло зробити бакасану, вірогідно, що ви допускаєте одну з цих помилок. Подивіться, а тоді спробуйте ще. Перша помилка. Виходите в бакасану з круглою спиною. Чому скругляється спина? Тому що новачки намагаються одразу в пахви засунути коліна. Звісно, що при такому положенні спина не може бути рівною, а далі з круглою спиною нам залишається тільки кувиркнутися. Що ж потрібно зробити? Потягнутися нижніми ребрами вперед, випрямити спинку. І спокійно рухатися вперед, гомілки самі опустяться вам на лінію плеча, але будуть досить далеко від пахви. Спинка рівна – це залог вашого балансу. Тоді трошки згинаємо руки в ліктях.
Подивіться, оця частина ноги буде лежати тут, на вашому плечі. І коліна будуть досить далеко від пах. Не пихайте їх туди, це не допоможе вам вийти в бакасану. Другий момент – це не дивитися собі в ноги, коли ви дивитеся собі на пальчики ніг і думаєте, ну коли вже вони там відірвуться від підлоги, ви теж скругляєтесь, це неможливо зробити з рівною спинкою. Подивіться трошки вперед і в підлогу. І знову ж таки, це допоможе вам вийти в бакасану. І ще один важливий момент – це положення долоней і пліч. У кожного своя статура, зріст, тому відстань між долонями буде залежати від вашої комплекції. Ось вона. Ось ваші плечі, поставте долоні отак і направте лікті до корпусу. Це положення ваших рук у бакасані. Дуже важливий момент. Не розводити лікті в сторони, тоді ви втрачаєте грудний відділ.
Постанова долоней, розвернення всередину, розводить ваші лікті, і вам просто ні на що спиратися, і грудний відділ провалюється. Дивіться, як зараз ми змінимо це.
Дуже важливо не розводити лікті, а навіть трошечки стягувати лікоть до ліктя. Тоді ви отримуєте зібраний плечовий пояс, який точно в змозі витримати цей баланс. І ніякої додаткової сили рук вам не потрібно. Спробуйте і поділіться своїми успіхами.